Говорять Броди. Вітаю, шановні краяни, до вашої уваги програма районного радіомовлення. Комунальні служби міста працювали б ефективніше, якби не ряд чинників, що суттєво впливають на результати роботи комунальних підприємств «Броди», «Водоканал» та «Теплокомуненерго». Що це за проблеми, керівники підприємств та майстри розповіли нашій Наталії Кутняк.
В перспективі розширення все-таки на надання послуг, тому що в зв'язку з тими податковими змінами, які відбулися, бюджетного фінансування нам не може хватити на проживання для того, щоб сплатити зарплату і виплатити податки, бюджетного фінансування нам не може вистачати. Тим більше, що є зараз катастрофічна проблема несплата людьми комунальних послуг. У нас є така проблема незаключення договорів на вивезення твердих побутових відходів.
З індивідуальним сектором.
З приватним сектором. Проблема в тому, що люди не цікавляться, а на це є також субсидія. І можна платити практично копійки в кінцевому результаті, бо це надається субсидія. А люди не звертаються, не заключають угоди. А для нас то є серйозний видаток. Ви ж бачите, по місту ходите, ви бачите, скільки є проблемних місць, особливо в місцях установки контейнерів. Там, де ми роботу все рівно виконуємо, але вона ніким не оплачується. Місто, бюджет не може того потягнути таких витрат. Ми собі в збиток вивозимо і прибираємо в місті. Так само по квартплаті. При тому, що зараз субсидія все-таки покриває левову частку нарахувань, люди все рівно не платять. Те, що має бути оплачено живими коштами, не платиться.
Наш міський голова не є байдужий до чистоти міста, і він є вимогливий. І нам, як комунальній службі, в деякій мірі важко працювати, якщо ми не маємо підтримки, я б не хотіла сказати збоку, не маємо підтримки голів ОСББ, не маємо підтримки керівників підприємств, самих приватних підприємців і власників приватних будинків. Дуже прикро, якщо підходиш до голови ОСББ і кажеш, що в тебе там через тротуар не прибрана метр два зеленої зони, і відповідь чуєш, що не моя земля. Дуже прикро то чути. Шановні, то є наша з вами українська земля, на якій ми живемо, на якій будуть жити наші діти. Разом з тим є такі ОСББ, які чомусь спутали комунальне підприємство «Броди» з банками. Вони нам заборгували велику суму грошей за те, що ми вивозимо. У нас є договори з ними на вивезення сміття з контейнерних баків, але Значить, є зелені зони в дворах, які вичищаються, обрізається гілля, і вони зносять все те гілля до контейнерів. І комунальне підприємство «Броди» своєю технікою вивозить без проплати те сміття. Ми б хотіли, щоб таке ОСББ проплачувало, щоб ми мали також на розвиток нашого підприємства кошти. На рахунок приватного сектору. Хочемо мати позитивних і доброзичливих споживачів. Хочемо, щоб не було також заборгованості за вивезення сміття. Яким чином ми будемо працювати зараз з тими, в кого є заборгованість по приватному сектору? Ми будемо запрошувати їх на комісії житлово-комунальні при міській раді. І результати, якщо вони не будуть вирішено позитивно, будемо подавати на адміністративну комісію до притягання до адміністративної відповідальності. Йде зачистка вулиць міста по двох маршрутах. Ну і в суботу йде зачистка по приватному сектору. Хотілося також, якщо заїдуть машини по приватному сектору, щоб самі господарі своїх будівель, будинків допомагали загружати, завантажувати сміття нашим вантажникам, бо чогось взяли за практику, що ми маємо приїхати і забрати в них сміття. І путають сміття побутове з більшими відходами, що машина не може забирати. Так, ми надаємо послуги на вивезення після ремонтних робіт, значить, такого сміття. До нас треба приходити на підприємство, проплачувати, і ми надаємо такі послуги.
Все-таки будемо ставити більш жорстке питання по погашення заборгованості і то, що пов'язано з утриманням сміттєзвалища, в'їзд на сміттєзвалище. На жаль, ми і так от перший квартал не переглянули тарифів, хоча підняли заробітну плату до мінімальної, те, що прописано, до 3200 гривень. І нам зараз реально складно викручувати оту ситуацію. Ну, я думаю, що ми ще до півріччя ми все рівно мусимо переглянути свої тарифи на свої послуги.
З першим весняним теплом у Національному природному парку «Північне Поділля» стартує сезон мандрівок. Які цікаві маршрути можуть запропонувати екологи, слухайте далі.
Щойно зазеленіють дерева, а земля вкриється розмаїттям квітів, у Національному природному парку «Північне Поділля» розпочинається сезон активного пішого та велосипедного туризму. Як показала кількарічна практика, шкільна молодь та студентство для своїх мандрівок найбільше облюбували екологічно-пізнавальний туристичний маршрут «Триніг».
Особливо привабливими для молоді на маршруті є такі об'єкти, як кам'яні останці, що мають назви «Мертва голова», «Камінь кат», «Лежачий пес», «Триніг» і які є залишками закам'янілих пісковиків із дна архаїчного Сарматського моря, що плескалося тут 11,7 мільйонів років тому. Приваблюють водні джерела, переповнені кришталево чистою водицею, які є витоками річки Стир, букові лісостани, де ще можна бачити багатолітні буки-патріархи, стрімкі яри між вершинами Збараж і Триніг. Та найбільше вабить мандрівників несказаного вигляду колишня стара каменоломня. Основними об'єктами, які цікавлять мандрівників усіх вікових категорій на туристичному маршруті Святогірський, є насамперед чоловічий монастир Покладання Ризи Пресвятої Богородиці Української автокефальної православної церкви. Ця монахська обитель знаходиться на Святій Горі, що неподалік славнозвісного села Гавареччина. Під час проходження маршруту туристи мають унікальну можливість ознайомитися із церквами монастиря, посмакувати студенної водиці із джерела, яке б'є на самій вершині Святої Гори, на місці об'явлення Пресвятої Богородиці, а також послухати цікаву розповідь турпровідника про історію монастиря, його відродження. Тут, на Святій Горі, мандрівники мають нагоду доторкнутися до багатолітніх буків, які випромінюють благодатну енергетику. Окрім відвідин Святогірського монастиря, туристам під час проходження маршруту представляється унікальна можливість відвідати село Гавареччину та побувати у майстернях гончарів-митців з виготовлення чорнодимленої гаварецької кераміки, побачити печі-горни, в яких випалюються гончарські вироби, взяти участь у майстер-класах з виготовлення глиняних виробів. Історія заснування села Гавареччина теж є цікавою. А ще тут, в селі, можна побачити унікальну криницю початку ХХ століття, відвідати музей Криївку, ознайомитися з історією визвольної боротьби українського народу за самостійність держави, зокрема, почути розповідь про місцевих народних месників, вояків Української повстанської армії, які тут боролися з московськими зайдами у воєнні та післявоєнні роки минулого сторіччя. Не менш привабливим для туристів є і туристичний маршрут Маркіянові місця, який пролягає по територіях Національного природного парку Північне Поділля на Золочівщині. Розпочинається маршрут із Маркіянової гори, що є крайньою північною точкою Вороняцького горбогір'я Гологоро-Кременецького кряжу, який, до речі, проходить по території Брідщини.
Величавим туристичним об'єктом на цьому туристичному маршруті вважається високий металевий хрест на Білій горі. Сьогодні її ще називають Маркіяновою, що неподалік села Підлисся, в якому народився будитель національної свідомості галичан отець Маркіян Шашкевич. Хрест було встановлено українськими національними активістами у 1911 році на честь сторіччя від дня народження Шашкевича. Маркіянова гора – святе місце для кожного українця. Вершину щорічно відвідує багато людей, які йдуть і їдуть з усіх куточків нашої країни, щоб вклонитися отцю Маркіянові Шашкевичу. Найбільш велелюдні заходи на честь великого галичанина тут відбуваються кожного року у першу неділю серпня. Від Маркіянової гори туристичний маршрут пролягає через Буковий лісостан і теж до славнозвісного села Гавареччина. По дорозі мандрівники мають можливість побачити залишки старої каменоломні австрійського періоду, старі штольні цих каменоломень, а також залишки військових бліндажів 1944 року, що знаходиться на колишніх позиціях першої української дивізії «Галичина», вояки якої брали активну участь у боротьбі проти більшовицької навали й опинилися у так званому Бродівському котлі. Відрадно те, що минулого року туристичні маршрути Національного природного парку «Північне Поділля» відвідувала не лише молодь, школярі та студенти. Минулоріч частими мандрівниками на територіях парку були й педагоги, які запровадили гарну традицію проведення методичних об'єднань на чарівних територіях нашої природоохоронної установи. У 2016 році працівниками парку було проведено 6 мандрівок для педагогів Бродівщини та Сокальщини. Також на туристичних маршрутах природоохоронної установи побували мандрівники із Тернополя, Львова, Києва, Одеси. Цьогоріч працівники відділу рекреації та туризму Національного природного парку «Північне Поділля» планують провести опробування низки проєктів новостворених туристичних маршрутів, як піших, так і велосипедних. У планах провести тестування триденного пішого туристичного маршруту по Ворняцькому горбогір'ю від села Підгірці до селища Підкамінь з відвідуванням таких унікальних місць, як карстові водойми «Сині вікна», кам'яні мости австрійського періоду, гора Високий камінь та інші цікаві об'єкти. Також у фахівців з туризму Національного природного парку «Північне Поділля» є ще декілька задумів щодо створення екотуристичних маршрутів та стежок по ділянках парку між Бродівським, Золочівським та Буських районах, у числі яких реабілітаційний туристичний маршрут для воїнів АТО. Але про це в наступних наших передачах по районному радіо.
Уже 9 років товариство з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна» щорічно вдосконалюється, самостверджується та позиціонує себе на ринку як уже стабільне та перспективне підприємство. Ця компанія з європейськими стандартами є виробником продукції для автомобілів BMW, Opel, Audi, Mercedes та Porsche. Саме тут оцінять ваші знання та навики. На вас чекає неабиякий кар'єрний ріст, і це не порожні слова, адже є приклади, коли звичайний працівник за деякий час ставав керівником певного відділу. Тож станьте і ви частиною дружньої сім'ї під назвою «Електроконтакт Україна». Зміни своє життя на краще з ЕКУ. Зроби перший крок до успіху, завітавши за адресою місто Броди, вулиця 22 січня, 17, другий поверх. Телефон для довідок 067 35 128 41. Ми чекаємо на тебе.
До вашої уваги звернення Бродівської районної організації Товариства Червоного Хреста. Червоний Хрест – це найстаріша міжнародна благодійна організація, головною метою якої є полегшення страждань людей у мирний та воєнний час. Основна мета діяльності – сприяння органам державної влади України у їх діяльності в гуманітарній сфері. Звертаємось до вас та усіх тих, кому не байдужі людський біль і горе, із закликом стати активними учасниками у проведенні всеукраїнського місячника Червоного Хреста, який стартував 20 березня та триватиме до 20 квітня під гаслом «Забезпечуючи найголовніше». Його мета – поліпшити життя інвалідам, самотнім громадянам похилого віку, ветеранам війни, дітям-сиротам, хворим на туберкульоз та СНІД, потерпілим від стихійних лих, аварій та катастроф, а також біженцям та внутрішньо переміщеним особам. Підтримайте доброчинну ініціативу червонохрестівців задля конкретної допомоги і дієвого милосердя щодо тих, хто поруч із нами та кого вік і каліцтво позбавили можливості жити гідно. Якщо ваше серце відкрите для співчуття і горе ближнього ваш біль, районна організація Товариства Червоного Хреста завжди готова прийняти від вас благодійні внески, продукти харчування, ліки, одяг, взуття, миючі засоби, будматеріали тощо, аби знедолені не залишились наодинці з бідою. А також допомогти нагодувати і обігріти самотніх і немічних, старих та убогих. Приєднуйтесь до червонохрестівців і творімо милосердя разом.
В Укрсоцбанку відкрито рахунок з поміткою на благодійність для Бродівської районної організації Червоного Хреста. Також можете приносити допомогу і пожертви на адресу місто Броди, вулиця Щурата, 1. Більше інформації за номером телефону 066 155 34 94, 066 155 34 94. Далі у нашій програмі мова про армію. З 1 квітня розпочинається призов громадян на строкову військову службу. На підставі закону України про військовий обов'язок і військову службу та указу Президента України від 24 лютого 2017 року про звільнення у запас військовослужбовців строкової служби, строки проведення чергових призовів та чергові призови громадян України на строкову військову службу у 2017 році з 1 квітня до 31 травня 2017 року проводиться призов громадян України на строкову військову службу. Явці на призовну дільницю Бродівського району для призову на строкову військову службу підлягають усі громадяни 1999 року народження, яким у період чергового призову виповниться 18 років, а також громадяни, які народились упродовж 1990-1998 років, у яких закінчилась відстрочка або не призвані раніше на строкову військову службу через різні обставини. Усі громадяни Бродівського району, які підлягають призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути до призовної дільниці за адресою місто Броди, вулиця 22 січня, 16, у встановлений час із документами, що зазначені у повістках. Громадяни, які не отримали особистих повісток для призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути до районного військового комісаріату до 10 квітня 2017 року та мати при собі документи, які засвідчують особу. Усі особи призовного віку, які підлягають призову на строкову військову службу і тимчасово перебувають на території Бродівського району, зобов'язані негайно повернутись до місця постійного проживання і з'явитись у районний військовий комісаріат для проходження призовної комісії.
На підставі закону України про військовий обов'язок і військову службу керівники підприємств, установ, організацій, у тому числі навчальних закладів, незалежно від їх підпорядкування і форми власності, зобов'язані відкликати призовників з відряджень для забезпечення своєчасного прибуття їх на призовну дільницю. Громадяни, які ухиляються від призову і не з'являються за повісткою до військового комісаріату, несуть відповідальність згідно із законодавством. Андрій Дубовой, військовий комісар Бродівського об'єднаного районного військового комісаріату.
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи. Не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Ваші друзі в яснім небі журавлі уклонилися заплаканій землі. Ми пишатимемося вами все життя, бо жевріє в серці біль до забуття. Бережи себе, мій друже, бережи, і якщо в душі тривога, розкажи. Обійми, закрий плечима від біди, я тебе благаю, тільки не впади. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже Сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Оголошення ініціативної групи з підготовки установчих зборів громадської ради при Бродівській райдержадміністрації. Установчі збори з формування нового складу громадської ради при Бродівській райдержадміністрації відбудуться 29 березня 2017 року у сесійній залі Бродівської районної ради. Початок о 10 годині. Львівська обласна рада оголошує конкурс на посаду директора комунального закладу Львівської обласної ради історико-етнографічний музей «Бойківщина». Документи приймаються до 10 квітня. Директора комунального закладу Львівської обласної ради адміністрація історико-культурного заповідника «Давній Пліснеськ». Документи приймаються до 10 квітня. Увесь комплект документів варто подавати особисто у паперовому та електронному варіантах в управління майном спільної власності обласної ради, місто Львів, вулиця Винниченка, 14, третій поверх. Більш детально з умовами конкурсу можна ознайомитись на сайті обласної ради. У Бродах пройдуть театральні зустрічі. 3 квітня у районному народному домі відбудуться гастролі Львівського академічного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича із виставами «Лис Микита» за мотивами казок Івана Франка, початок о 12 годині, та «Сватання на Гончарівці», музична комедія Григорія Квітки Основ'яненка на дві дії, початок о 6:30 вечора. Квитки можна придбати у Бродівському районному народному домі. Довідки за номерами телефонів 067 310 66 69, 067 310 66 69 або 4 20 94, 4 20 94.
Уже 9 років товариство з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна» щорічно вдосконалюється, самостверджується та позиціонує себе на ринку як уже стабільне та перспективне підприємство. Ця компанія з європейськими стандартами є виробником продукції для автомобілів BMW, Opel, Audi, Mercedes та Porsche. Саме тут оцінять ваші знання та навики. На вас чекає неабиякий кар'єрний ріст, і це не порожні слова, адже є приклади, коли звичайний працівник за деякий час ставав керівником певного відділу. Тож станьте і ви частиною дружньої сім'ї під назвою «Електроконтакт Україна». Зміни своє життя на краще з ЕКУ. Зроби перший крок до успіху, завітавши за адресою місто Броди, вулиця 22 січня, 17, другий поверх. Телефон для довідок 067 35 128 41. Ми чекаємо на тебе.
Державна екологічна інспекція у Львівській області закликає не спалювати суху траву. При згоранні рослин у повітря викидається велика кількість шкідливих речовин, які призводять до низки захворювань у людей. Окрім того, зола, що утворюється при згоранні, значно знижує родючість. Спалювання призводить до великомасштабних пожеж. Минулого року у таких пожежах загинули люди. Паління шкодить вашому здоров'ю, нищить природу та карається законом.
І на завершення радіопередачі отці Василіяни ласкаво усіх запрошують 7 квітня у Підгорецький монастир, іменований Плісницьким та заснований ще далекого 1180 року. Тут 7 квітня пройде богослужіння у час свята Благовіщення Пречистої Діви Марії. З такої нагоди Папа Римський Франциск до ювілею 400-ліття діяльності Васильянського чину святого Йосафата надав повний відпуст для християн, що будуть брати участь у божественній літургії у храмі Підгорецького монастиря. Порядок богослужінь наступний: о 10 годині утрення, об 11 молебен до Матері Божої з наукою і о 12 розпочнеться велика архієрейська божественна літургія. Щоб отримати повний відпуст дочасних кар за гріхи для себе або одного померлого, потрібно виконати наступні умови.
Перебувати в освячуючій благодаті, для цього отримати прощення усіх гріхів у таїнстві сповіді, взяти участь у божественній літургії та прийняти святе причастя, а також помолитись у намірах, в яких молиться святійший отець Папа Римський, наступні молитви: «Отче наш», «Богородице Діво», «Вірую», молитву до святого Василія та святого Йосафата. Тож, ще раз нагадую, 7 квітня, початок урочистостей о 10 годині. Долучайтесь. А я, Марія Микитюк, на цьому з вами прощаюся. На усе добре, гарного вам весняного дня.